І більше про наслідки Голодомору та інші акти геноциду українців, скоєні росіянами, розпитаю гостя нашої студії. Це сьогодні Геннадій Єфіменко, кандидат історичних наук, дослідник історії радянської України тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тридцять дев'ятого років. Пане Геннадію, ще раз вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
І, звісно, ми почнемо з паралелей. дев'яносто один рік тому скоєний масштабніший злочин проти українців, але тоді диктатор Сталін. дев'яносто один рік по тому лише диктатор інше ім'я має, а інструменти всі ті самі. Чим можна пояснити таку ненависть і таке бажання знищити саме українців?
Дивіться, я би сказав би, що, по-перше, я хочу трішки уточнити, дев'яносто один рік тому це був найжахливіший акт Голодомору, тобто боротьба проти України, небажання її бачити, бажання її знищити було у Кремля постійно, а от саме дев'яносто один рік тому почала створюватися ситуація несумісна із життям. Ну, тобто ситуація штучного голоду почала створюватися. І, і тому, відповідно, Голодомор – це не лише вбивство голодом, я просто за це. А що у них спільне в обох диктаторів? Ви знаєте, дуже багато різних методів, але спільне, спільне те, що їх об'єднує, це невизнання, не, неприйняття української державності як такої. Ви знаєте, більшовики свого часу у сімнадцятому році прийшли одним із гасел, я думаю, кожному, хто в школі вчився, добре відомо, те «земля селянам», там, але першим гаслом перед цим, з яким вони завойовували владу і чим вони відрізнялися від всіх російських інших партій, було право нації на самовизначення.
Угу.
Але коли говорили про право, то коли вже йшла мова про майбутню державу, то вони були просто впевнені, що українці і будь-хто, які можуть скористатися цим правом, не будуть ним користатися, бо не здатні створити свою державу. А тут після жовтневого перевороту Українська Народна Республіка проголошує ну, свою державність, а згодом і незалежність. І, відповідно, вони не знали, як реагувати, бо до того їхні, їхньою фішкою загальноросійською було це визнання прав, а тут тобі раз і як робити? Вони були вимушені, не змогли перемогти, не змогли зробити подібний переворот, як зробили у, у Петрограді, не змогли зробити в Києві. Був такий спеціальний перший всеукраїнський з'їзд Рад у Києві, який, на якому Центральна Рада здобула перевагу. Вони тоді створили квазі-республіку, тобто свою Україну, і з, цієї, і з допомогою цієї України намагалися завоювати І завоювали, зрештою, Україну всю. Але навіть оцю свою квазі-Україну, українську державність, Сталін, знаєте, інші якось більше в керівництві більше на це лояльно дивилися. А Сталін протягом вісімнадцятого двадцять третього років, двадцять другого років тричі намагався е- нівелювати, знищити цю українську державність. Спочатку сказав, досить вам гратися, потім намагався приєднати до України на правах автономії у двадцятому році до Росії, потім у двадцять другому такий план автономізації, але потужний рух, боротьба У Ен Ер, діяльність Української Народної Республіки в екзилі – це все змусило Сталіна відступити. І Радянський Союз, коли було утворюватись, на словах це був, на словах, звичайно, це був союз трьох, чотирьох республік. І Україна була на рівні з Росією. Сталін начебто погодився, знаєте, але при цьому він і далі не сприймав це як державність. І, знаєте, така ситуація була в двадцять дев'ятому році. Він же вважав себе великим теоретиком з національного питання. Національне питання використовували у загальнонародному, міжнародному масштабі як засіб впливу Радянського Союзу, бо вони були там, наче як проти колоніалізму. Але в Україні він вважав себе теоретиком великим, і було таке обговорення, що таке нація. Нація, зараз одне із таких найпоширеніших тлумачень, нація – це державно організований народ. Так от, йому подібне тлумачення запропонував один із слухачів там партійних курсів, Касаткін такий був Василій. І тут Сталін каже, ну як так? Не можна говорити, що наявність державності – це ознака нації, того що тоді як же з гнобленими? І навів приклад України. Він каже, виходить так, що Україна була нацією за старого гетьмана, ну тобто за Богдана Хмельницького, потім царизм ліквідував націю, потім, каже, виходить, що в сімнадцятому році знову Україна стала нацією, тимчасово відокремившись від Росії, а тепер з утворенням Радянського Союзу вона знову перестала бути нацією. Тобто він у себе в умі заперечував українську державність. Йому, щоправда, це був ще двадцять дев'ятий рік, йому тоді відповіли, в тому числі, до речі, це, це секретар ка пе Узбекистану Акмаль Ікрамов відповів в тому сенсі, що товариш Сталін, що ви, uh-huh. що ви таке кажете, ви ж, виходить, за, ну, заперечуєте державність України, тоді як державне оформлення України, тоді як в Конституціях і в Радянському Союзі, це ж було союз держав із правом виходу, і в Конституції Радянської України говорилось про суверенність, а Сталін знову потерпів поразку. Тобто ситуація з Україною, для нього це була ситуація кількох поразок. Він дуже образився на Україну, фактично. Він, і він не сприймав українську як державність як так, таку. А коли ото почався другий комуністичний штурм, про який ви говорили на початку сюжету, коли йшлося власне кажучи, про колективізацію, розкуркулення, тоді не лише він провів, вже почав превентивні удари, щоб, не дай Бог, Україна не відокремилась проти української інтелігенції, проти активного селянства, ну, так зване куркульство, яке ж не лише розкуркулювалося, яке сотнями тисяч депортувалося, розумієте, це ж їх просто не було.
А кого, до речі, заселяли? Ким заселяли ці території?
Ні, в тридцятому році, коли про заселяли, давайте трішки інше питання. В тридцятому році, якщо і заселяли, то хіба що із Середньої Азії на південь України баїв так само розкуркулених там, які, які тоді тут уже бавовною займалися. А, але вони, звичайно, теж не затримались тут. Переселення то вже було після Голодомору, ну, після тридцять третього року. Так і, власне кажучи, коли оце все навіть серед компартійної номенклатури, невисокого гатунку, але такої, почалось незадоволення. Він бачив, що фактично втрачає контроль над Україною, особливо коли там весна тридцять другого, начебто й не було активних повстань, бо в тридцятому році він через українські повстання відступив, загальмував колективізацію через великі повстання, масові повстання, не великі вони, знаєте, не, не потужні, а такі волинки, дрібні повстання, але дуже багато було на Україні. І в Україні, і відповідно він загальмував в березні тридцятого року колективізацію, але потім, знаєте, тихою сапою відновив, і фактично це все було здійснено. В тридцять другому вже нікому було волинить, тобто проявляти активність. Але люди просто перестали працювати, перестали сприймати радянську владу, почався активний саботаж, тому що методи, якими здійснювався цей комуністичний штурм, вони унеможливлювали будь-яку економічну зацікавленість в результатах своєї праці. Скільки ти не виробиш, країна забере в тебе хліба, все, що ти виробив. Але спочатку там залишали мінімум для харчування, а в тридцять другому навесні вже забрали все зерно, правда, ще не забирали, ото як говорили, там бурячину там, чи, чи капустину. Тобто вони забирали зерно, щоб продати на закордонних ринках для власної індустріалізації. Але потім, коли побачили, що от абсолютне неприйняття радянської влади, в одному з листів він писав Косіору у квітні тридцять другого, що, мовляв, вас же ж там радянської влади в Україні немає. Вони зрозуміли, що треба, ну, якось виховати, покарати Україну, інакше вона може відокремитись. І от тоді вже було зроблено цей терор голодом, який найбільш відомий як Голодомор, створення, умисне створення ситуації несумісної з життям.
Все повторюється історія, і Росія не змінюється. Пане Геннадію, я вам...
Тільки тут дивіться, Росія тоді, тоді вони, Росія зараз відкрито, як нацисти. У, у тридцять третьому вони відкрито це кажуть.
Так, а зараз вони прикриваються і заперечують свої воєнні злочини. Пане Геннадію, я вам дуже вдячна за те, що ви зберігаєте в пам'яті і не даєте нам забути і за цікаві факти, і за те, що прийшли до нас у студію. Це був Геннадій Єфіменко, кандидат історичних наук, дослідник історії радянської України сімнадцятого тридцять дев'ятого років.